Після того, як ви налаштували зв'язок вашого локального репозиторія з зовнішнім, ви тепер можете заливати зовні, е, зміни назовні, пушити, таке слово є, і стягувати зміни з зовнішнього репозиторія на свій комп'ютер. Називається пулити, тягнути. Тому є дві команди git. Git push – туди засунути дані, git pull – собі стягнути дані. Зараз я покажу, як ними користуватися. Давайте створимо новий коміт. Подивимося, чи все окей. Ми знаходимося в гілці master. Окей, git log one, one line. Читаємо. Супер. Ми бачимо, що є один коміт, що голова знаходиться на мастері, і що мастер е, дорівнює origin master. Origin означає оце якраз зовнішній репозиторій. Тобто зміни на зовнішньому репозиторії є такі самі, є такі самі, як на нашому локальному е, репозиторії в гілці master. First commit. Добре. Створюємо новий коміт. Git. Так, давайте щось поміняємо. Давайте зайдемо. Давайте додамо новий файл. Control-C, Control-V. Назву його Orange. Git status дивимося. Угу. Git ідентифікував, що ми додали файл, е, та, створили фактично новий. Git add крапка. Е, робимо так, щоб Git трекав той файл, тобто, щоб він був готовий до коміту. І тепер ми його можемо комітити. Git m, message пишемо. Меседжів на назва коміту, яка буде, буде orange. Commit. Enter. Є. Git status перевіряємо, чи ми нічого не загубили. Супер. Git log one line. Enter. Very good. Що ми зараз бачимо? Ось. First commit у нас є. Правильно? Є. Але ми бачимо, біля нього пише вже не пише master. Зелений master – це локальна гілка мастера, а пише origin master червоним. Тобто, у вас є локальна гілка, це одна, це окрема гілка. Є гілка ремоутівська, це теж окрема гілка. І е, якщо ви щось поміняли локально, воно не міняється автоматично назовні. Вам потрібно ці зміни з локального репозиторія, з тої гілки, запушити на таку саму гілку на зовнішньому репозиторії. І зараз вам Git підказує, показує, що зовнішній репозиторій, червоний Origin Master, знає тільки про перший коміт. А ваш локальний репозиторій, там, де є ваша голова, тобто зміни якого ви бачите тут, Orange, вже знає і про Orange commit, ну і про First commit, відповідно, так само.
Вам це неподобство потрібно вирішити і зробити так, щоб обидві гілки знали про ці зміни. Тобто залити зміни з локального репозиторію ваш е, Orange на зовнішній. Як це робимо? Git push origin. Тут ми кажемо, запушай зміни, які в мене зараз є, на зовнішній репозиторій. Enter. Думає. Робимо запит на сервер, і є. Є інформація, що ми вдалося запушити зміни на зовнішній репозиторій. Давайте знову зробимо команду git log oneline і подивимося, що там відбувається. Є, бачите, помінялося. Тепер у вас є в вашій гілці master є два коміти: first commit і orange commit. Orange commit новіший, тому він зверху. І, що важливо, orange commit – це коміт, який є останній і для вашої локальної гілки, кома, і для вашої гілки ззовні. Тобто ви їх вирівняли. Тобто ви ваші зміни локальні залили назовні з допомогою команди git push. Давайте ще, крім git log oneline, перевіримо, що ми точно залили наш Orange на зовнішній репозиторій, зайшовши на GitHub. Заходимо на GitHub, заходимо на ваші репозиторії, відбираємо той самий репозиторій, гілку master, і бачимо, є download, є Orange. Супер! Ми залили локальні зміни назовні. Є. Ось так і працює push.